Доброго дня, дівчатка! Останнє моє відео було про вишиваночку чоловічу. Вишивала я ту вишиваночку на замовлення. Я її того ж дня і в суботу й вислала. Не закінчену, но вислала. Ниточки теж поклала і вислала. Приїхала я в суботу, коли я знімала вам відео, приїхала я за кордон на тиждень трішки до свого чоловіка. У нас була 19 років сімейного життя 15 листопада, і приїхала трішки до нього. Вже буду повертатися додому. Взяла я з собою, це в мене така теж дорожня, я брала з собою, коли була літом, брала цю вишиваночку і ту, що вишила вже. Це тут не треба, в мене є зима, ту вам вишиваю, ви бачили на мене відео, вишиваю бісером. Бісер мені не було невдобно брати з собою. А так взяла ниточки, один колір чорний і цей. І я собі взяла п'яльця і взяла з собою. Дивіться, було в мене вишито ці квіти, ця половиночка була вишита, я це вийшла була літом. Дивіться, як гарно, ниточки ДМС, полотно домоткане. Вийшло, були в мене ці половина цих квітів вишиті, і це було і це до половинки. Це я вишила вже за сьогодні. Сьогодні в нас п'ятниця, і вишила я вже цей малюночок, ці квіточки, і перейшла наверх. Дивіться, як гарно виходить. Вишивати дуже легко. Дивіться, хрестики, воно після, коли воно постирається, воно роз'їдеться. І цей тут. Таких в мене є ще один такий рукавчик, наперед, вперед є такі дві полосочки квітів наперед і три назаді. Вишиваночка дуже багата. У мене є відео, де я знімала свої плани про мої вишиванки. Ту я вже закінчила чорну вишивати, а зелену теж закінчила. Це в мене залишилася чорна. Це в мене таке, вишивала вже ще літом, я собі, вона мені замовила, і я собі цю залишила на зиму вишивати. Це я тут багато вишивати, ту я вишила, вже вислала її замовниці, а цю потихеньку буду вишивати до зими. І я, в принципі, Буду вже чоловічу ще мені залишилося майже цю горловинку вишити. Ну, і буду потихеньку цю і зиму просувати, бо зиму теж треба, у мене там є 30% зими, теж дуже легко вишивати. Я собі не брала сюди, теж там ниточки треба було брати багато, не взяла. А цю так загорнула і взяла. Взяла дві ці іголочки взяла собі. О, так, дивіться, зворотню сторону я вам покажу. Дивіться, як гарно. Ось як красиво виходить. Ось так покажу. Вишиваю я без вузлів, стараюся шити, би було акуратно. От, дивіться. А так, от я вам що хочу показати. Приїхала я сюди, було тепло, ну так, не було холодно. А сьогодні упав сніжок. Знаю теж, я сама з Закарпаття, у нас теж дощі були, а там, де ж у Львові, теж бачила, що падав сніг. А тут сьогодні дуже такий невеличкий, ну,